За деякими даними, сміттєзвалища в Україні займають більшу площу, ніж заповідники. Зрозуміло, це не той факт, яким варто пишатися, але ж побутові відходи кудись дівати потрібно. На сьогодні в Жашківському районі нараховують 19 місць розташування відходів. У багатьох населених пунктах організовано регулярне вивезення сміття.
Перш за все, велика проблема, що ми загромождаємо ріллю, землю, на якій повинні вирощувати хліб. От, через то у нас 0,3% в районі займають сміттєзвалища. Сміттєзвалища не мають займати таку велику територію, а є ще несанкціоновані сміттєзвалища, стихійні сміттєзвалища.
Наше сміттєзвалище розпочало свою роботу в 1989 році. Паспорт на сміттєзвалище ми виготовили 10 жовтня 2002 року і державний акт виготовили 29 лютого 2012 року. Сміттєзвалище постійно ми стараємось держати в порядку. Є графік вивезення сміття і графік підгортання сміттєзвалища. Як таких великих нарікань на роботу сміттєзвалища немає, але періодично є скарги, так само як скрізь, мабуть.
Якого характеру?
Ну, в даному випадку від жителя міста Києва поступила скарга, що сміттєзвалище забруднює воду, забруднює повітря, але була перевірка в нас з Черкаської екології. Вони порушень у нас ніяких великих не знайшли. Ну, за виключенням того, що потрібно брати на аналіз воду. Ці порушення ми зараз вже стараємось виправити. Направили лист на Черкаси екологію, щоб вони нам взяли на пробу воду.
Наше сміттєзвалище знаходиться на місці, де колись було глинище. Колись раніше для розбудови місцевих сіл звідти брали глину і залишився глиняний кар'єр. Відповідно, було прийнято рішення держадміністрацією надати цю земельну ділянку нам у комунальну власність і використовувати як сміттєзвалище. Тобто всі сміттєві відходи, які накопичуються в людей, вивозяться і складуються в урвищі. Відповідно, там, так як була глина, Утворився глиняний замок і ніякі відходи у воду не повинні потрапити.
Сміттєзвалище в нас діє майже вже 20 років. Організоване вивіз сміття почали ми з квітня місяця. У нас кожен місяць вивозиться сміття за допомогою коштів ПСП. Вони надають транспорт, а ми надаємо людину, яка в нас працює на господарських роботах, яка допомагає пенсіонерам, там, кого немає вдома, хто виставляє сміття біля подвір'я, вони викидають і воно вивозиться, щоб не возили в лісосмуги і ніде не викидали по полях. Ми його вивозимо, наче, слава Богу, люди привчаться і буде, я думаю, що все хорошо.
Документація у нас знаходиться в проєкті. От є виділена, є проєкт на землеустрій відведення земельної ділянки площею 0,75 гектарів. Всі документи зібрані і залишилося зробити сам паспорт, провести до чинного законодавства ці всі документи. Проводиться проект сам зареєстрований у терцентрі ще в 2014 році, ну, до цього часу паспорт ще не виготовлений був. Сміттєзвалище привозять сюди і підприємства, які розташовані на території села, і люди, які проживають на території села.
Узаконюючи території, відведені під сміттєзвалища, працівники органів місцевого самоврядування зіткнулися із численними проблемами. Річ у тім, що процедура паспортизації доволі складна, довготривала та дороговартісна.
Було б добре, якби з цими паспортами сміттєзвалища коштує більше 15 тисяч гривень, і так як кошти в сільській раді, ну, не наскільки багато, що можна було витрачати на, ну, ні на що можна сказати, да? На таку документацію. Зробили ми тут державний акт на землю, розроблений.
Проблема із паспортизацією полягає лише у коштах?
Ну, я думаю, що більше в коштах. Що ми не готові витягнути із свого кармана сільського, можна сказати, суму грошей і віддати за документи, коли в селі ще набагато більше проблем, таких, які от більш нагальні.
Проблема поводження із відходами на рівні Жашківського району фінансовою скрутою не обмежується. Як би не упорядковувалися полігони, сміття все одно забруднює довкілля.
Не зовсім вдале, на мою думку, розміщення сміттєзвалища, тому що знаходиться прямо на берегах річки, яка з'єднана з річками, от система ставків в нашому місті, все це з'єднано в одну систему, і коли дренують всі оці стоки від сміттєзвалища, вони попадають в ґрунтові води, відповідно ці ґрунтові води неналежним чином фільтрують, і цей фільтрат потрапляє все-таки у водоносні горизонти, недалеко розміщені і свердловини, які забезпечують водопостачання міста, а тому великий ризик є, що фільтрати і стоки будуть потрапляти в підземні ґрунтові води. Ну і може бути теж надзвичайна ситуація, але на сьогоднішній день все в порядку у нас. Ми щомісячно проводимо аналізи, заміри. Вода у нас відповідає нормам, хоча трішечки вміст заліза перевищений, але вода придатна до споживання.
Час від часу ця гора непотребу прокидається, як вулкан, і тліє. Визначити і локалізувати загоряння досить складно, оскільки осередок вогню може бути на глибині кількох метрів.
Багато людей мають змогу зараз бачити внаслідок такої погоди, можливо, внаслідок якихось нерадивих людей, внаслідок підпалів, горять сміттєзвалища і у Львові, зараз вже в Миколаївській області запалюється. Це страшна стихія, з якою боротися можливо, але дуже важко. Скажу відверто, не ховаючись, наше сміттєзвалище також тліє. Врятувати його може тільки одне – це засипання землею або ґрунтами якимись іншими, засипання шаром ґрунту десь близько 30 сантиметрів поверх всього сміття. Він не дає доступу повітря і сміття воно не тліє. Якщо ми бачимо, що відсутній дим, відсутнє полум'я, це не значить, що воно не тліє. Воно тліє всередині, а висота шару сміття близько 5 метрів, розумієте, і всередині всі ці процеси гниття відбуваються, як би ми їх не ховали. Тобто на сьогоднішній день у нас є один такий локальна точка, в якій ми постійно слідкуємо, воно там димить і розгоряється, ми підсипаємо туди землі, заливаємо водою, щоб ні в якому разі багаття не розгорілося.
Загоряння сміттєзвалищ доволі часто не випадкові. Спалювання сміття практикують шукачі металобрухту.
Були випадки, що люди, в яких малий дохід, малий прибуток, можливо, малозабезпечені, приходили на сміттєзвалище, аби знайти якісь, <clears throat> назвемо їх, корисні речі. Для того, щоб знайти, можливо, той самий металобрухт, вони пробували запалити, щоб вигоріло якийсь певний квадрат території, і потім вони побачили б, що можна вибрати.
На одних із таких шукачів, чи то металобрухту, чи то пригод, ми натрапили під час зйомки у Безпечній. Реакція їх на камеру була неочікуваною.
А що ви робите? Ви знаєте, скільки коштує камера?
Що, яке право я тобі дав мене знімати, ти падло?
В чому справа?
Яке право?
Ви приїхали на об'єкт, на який вивозиться сміття.
Яке?
Це що, ваша
Да?
Да.
приватна власність чи що? Чи це ваше подвір'я?
А я що, блядь? Вивозю сміття, я собираю його, блядь.
А й ми прийшли, вас питаємося, що ви кидаєте?
Так,
Ваше яке діло? А що яке? Що яке?
в радіо, по телевізору брешете, блядь, тут прийшли нахуй, що мене по телеку, блядь, суки, показувати.
Бо це звалище сільське. Як це яке?
Уїбали нахуй.
Це сільські жителі? Ні, це не сільські жителі.
Зловмисника, котрий намагався пошкодити відеоапаратуру на суму більш ніж 100 тисяч гривень, і досі не знайдено. Якось дуже складними виявилися пошуки для поліцейських, попри те, що їм були надані такі факти, як номери, марка і модель авто, зображення зловмисника і відеофіксація. Тому просимо допомогти нашій доблесній поліції. Якщо ви щось знаєте про цю людину, повідомте телефоном, набравши 102 або ж телефонуйте на студію 6 11 21. Знищення відходів вогнем обирають і більш хазяйновиті жителі району. Це найпростіший спосіб. Сміття ніби й не викидається аби-де, і нема потреби вивозити його на полігон. Виносити сміття із хати. Цей вислів означає розповсюджувати, виносити на людський суд сімейні непорозуміння, чвари, таємниці. Та має він і пряме значення. У давнину сміття і справді не виносилося за поріг хати. Вважалося, що недоброзичливці можуть використати його для чаклування. Натомість увесь непотріб спалювався у печі. Втім, сьогодні у наших домівках накопичується таке сміття, яке або не горить, або спалювати його небезпечно. Адже поліетиленові пакети, одноразовий посуд, пластикові пляшки під час згоряння виділяють у повітря близько 70 речовин, більшість із яких токсичні. Та і розкладається такий непотріб, як відомо, десятиліттями, а то й століттями. Сміття із синтетичних матеріалів варто було б переробляти. Втім, скільки б аргументів не знаходилося на користь сортування, переробки, цивілізованої утилізації відходів, нас на це не знаходиться грошей. Так уже повелося в нашій країні. За власною бідністю губимо природні багатства. Разом з тим знецінюємо власне здоров'я.
Ми вже навіть у 2012 році на рівні Жашкова міська рада вже пробувала. Поставила контейнери двох видів, двох кольорів в центрі міста. І почали люди скидати. Є ж в нас і свідомі люди, не обов'язково такі, що вивозять сміття сусідові під забор.
За кордоном, в Європі, в передових країнах заробляють на сміттєзвалищах, а саме на Роздільному збиранні сміття, фасуванні і також переробці твердих побутових відходів, і навіть отримують енергію, зокрема тепло від сміття. В нас наразі воно зовсім не розвинуто. Пробуємо розвивати, на сьогоднішній день не виходить розвивати. Багато було підприємців, які приїздять, здебільшого хочуть фасувати, на цьому хочуть заробляти певні кошти. Але прораховуючи питання прибутку, вони не бачать тут продуктивності встановлення сміттєпереробних заводів, тому що потужність, тобто кошти вкладені будуть в підприємство досить великі, а об'єму сміття буде замало для того, щоб хоча б окуповувати роботу цього сміттєпереробного підприємства. Пробуємо хоча б в таких містах, як Умань, можливо, Біла Церква, якби там були сміттєпереробні заводи, ми б вже розглядали можливість вивезення туди твердих побутових відходів. Ну, наразі такої можливості немає. Будемо надіятися, що в перспективі все-таки з'явиться така можливість.
Швейцарія, вони побачили, що вони себе закидали сміттям до такої степені, що вже Швейцарії як країни немає. От, що в них вже 50% усього у смітті. От. І вони запрактикували дуже, дуже розумний, я вважаю, метод сортування сміття. І на державному рівні запропонували розділення сміття на 5 фракцій. Вже 20 років вони займаються цим питанням і ділиться все. Зараз вони дійшли геть до фанатизму. Чайний пакет ділиться на 4 фракції. Тобто органіка, сам чай окремо, ниточка окремо, бумажка, в якій запакований чай окремо, і картонка окремо. Якби ми дійшли до такого рівня, то ми були б ще краща країна, як Швейцарія, бо в нас є для цього весь потенціал. Вони ділять геть бутилки по кольору стекла. Почалися цю програму на державному рівні, запланували кошти для посиленої екологічної інспекції. Інспектували все викинене сміття і стимулювали людей для того, щоб одні розказували за других, хто де порушив законодавство. Можливо, це і стимул, можливо, свідомість людей довела до такого, що люди почали здавати все сміття в окремі відведені місця. Вони спочатку ввели маркування. Маркування в грошовому вигляді, ти платиш за нерозсортироване сміття. Коли сміття розфасоване, скажімо так, по фракціях, Вони платять їм гроші. Ті люди, що хто здає сміття, люди платять, да, зразу на місці.
Тобто тим, хто здає сміття, то ті ще й отримують оплату.
Розумієте, в чому питання, який стимул хороший? Мало того, що ти не платиш дуже дорого, в них виходить здати несортоване сміття. От. А тобі ще й платять за кожну здану бутилку, за кожний зданий кілограм макулатури, за кожне органічне, всі відходи харчові йде як органіка. Їх зразу ж переробляють на мікродобрива.
У Жашківському районі, на жаль, так і не прижилася традиція сортувати сміття. Втім, ще існують пункти прийому металобрухту та макулатури.
Зараз у нас РайСТ збирає макулатуру і навіть і непогані гроші. От ми позбирали всю макулатуру у себе по управлінні, і в нас вийшло 400 гривень. Це так як не як, це є гроші.
Назбиравши списаний вздовж і впоперек папір, працівники студії теж вирішили здати його як вторинну сировину. Багато ви приймаєте макулатури протягом тижня, наприклад?
Буває до тони.
По-різному буває.
Да.
Тут проблем немає ніяких. Прийшли з 8 часов до 5 часов вечора. Ми і в обід тут буває сидимо, так що, будь ласка, приходьте. От, і здавайте.
Більшість, так би мовити, сміттєвих проблем не вирішується на місцях, тому що це не вирішується на рівні держави, законодавчо. І поки в цій сфері нічого не робиться, відходи продовжують отруювати або й забирати життя людей. Більш ніж переконливий тому доказ – трагічний випадок на львівському полігоні. Власне, саме цей випадок спонукав Мінекології ініціювати перевірки усіх сміттєзвалищ в Україні. Міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак у Фейсбук смерть працівників полігону прокоментував так. Ситуація із сміттєзвалищем у Грибовичах – це наслідки відсутності адекватного поводження зі сміттям. Я звернувся до уряду з пропозицією дати доручення ряду відповідальних міністерств перевірити всі такі місця. Для розуміння, сьогодні ні органи місцевого самоврядування, ні Держекоінспекція не можуть назвати точної кількості сміттєзвалищ, які є на території країни. І в якому стані ці звалища ми бачимо на власні очі. Як тут не погодитися із міністром? Необхідність провести перевірку сміттєзвалищ нагальна. Надійшов лист із згаданим дорученням і на адресу Жашківської районної державної адміністрації. Оскільки посада еколога в районі не передбачена, жашківські чиновники звернулися до відповідної служби в Черкасах.
Державне екологічне управління направило нам лист для проведення таких перевірок. Ми, в свою очередь, так як не могли самі приймати участь у цих перевірках, бо в нас нема таких повноважень, ми звернулися <clears throat> в Державну екологічну інспекцію Черкаської області листом, щоб вони Прийняли участь у цих перевірках наших сміттєзвалищ. Вони прислали нам листа, в якому відмовилися, сказали, що це не є їхньою компетенцією. Оце така, я цитую їхню відповідь. А надання документів дозвільного характеру та здійснення моніторингу місць утворення, зберігання та видалення відходів відноситься до повноважень управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Оце таку відповідь дали нам.
До управління екології зверталися?
Але ми все одно 15.06 числа, так як управління екології нам дало лист на перевірки з участю інспекції Черкаської, розумієте? А тепер вийшло, що інспекція не має таких повноважень. Ми самі, адміністрація, не можемо самі перевозити.
Інспекція не має права інспектувати?
Ну, так написала.
В результаті висновку фахівця Жашківські сміттєзвалища про свій стан не почули. Силами районних чиновників було проведено лише інвентаризацію полігонів. Та окрім офіційних сміттєзвалищ на території Жашківського району безліч стихійних. Ті, хто залишає сміття і трупи тварин у невідведених для цього місцях, залишаються безкарними. Коли ж жашківчани припинять смітити там, де живуть? Напевно, тоді, коли їх каратимуть законом. А поки що, з усього видно, ми не вміємо цінувати природні багатства. Місце купі сміття жителі району знаходять скрізь і на березі мальовничого ставу, і в лісосмузі, і навіть посеред міста чи села.
Раніше тут знаходився парк, територія парку. А за декілька років жителі села, які стараються в себе на подвір'ї навести порядок і чистоту, вони викидають його просто за ворота. Це жителі, які проживають на цій вулиці, і вони викидають мусор просто сюди.
Знімальній групі за час зйомок довелося надивитися на таку кількість непотребу, що недалеко до депресії. А найогидніше те, що більшість сміття лежить у лісах та полезахисних смугах. Це раніше у таких місцях можна було відпочивати, збирати гриби чи ягоди. Зараз тут прогулятися ніде, та й бажання відпадає. Ми у своїй бездіяльності і байдужості все більше стаємо схожими на свиню із байки Крилова. Зажерлива і недалекоглядна тварина, шукаючи під дубом жолуді, підриває коріння дерева, чим губить його. Якщо це прояв менталітету мого народу, то мені соромно за своїх співвітчизників.